На просторах інтернету дуже часто бачу, коли між собою сперечаються віруючі люди. І для мене це просто якийсь цирк, ніби вони Біблію не читають, знаєте, кожен щось своє ляпає, так скажемо, міряється, у кого свічка більше. І я для себе просто це, знаєте, розумію, тому що Біблія, вона одна для всіх, і проблема в тому, що люди не хочуть читати Біблію в повноті, вони виривають, може, якісь фрагменти з контексту, і все. Питання в тому, що Господь Духом Святим через апостола Павла, він промовив до кожного з нас одну просту істину. Апостол Павел в посланні до Коринтян, він сказав таку фразу своїй пастві. «Я коли прийду до вас, я не подивлюся на ваші слова, мені все одно на ваші слова, що ви там як ви красномовно розмовляєте, розказуєте за Бога, а я подивлюся, чи є у вас сила Божа. Бо Царство Боже не в слові, а в силі». І ось тут от питання, йома, а що ж це за сила така? І от в книзі «Діянь святих апостолів», де розказується, як дійсно засновувалась перша церква, як дійсно вона будувалась, як апостоли будували церкву, що взагалі в церкві коїлось. Ісус Христос в самому початку книзі «Діянь», Він каже апостолам: «Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий». Тобто знову ця паралель з силою. Тобто, оказується, сила, вона в прояві Духа Святого внутрі людини. І що ж, а як перевірити, чи є Дух Святий? Ісус далі каже: «І ви будете мені свідками до Юдеї, Самарії, аж до краю землі». Тобто, оказується, сила і наліччя Духа Святого в людині, вона определяється тим, яким чином людина дійсно а, виконує волю Божу. Тобто проповідує вона Слово Боже, спасає вона людей, вириває вона людей з лап диявола і приводить до Христа. Бо вся книга дій, вона показує, як не тільки апостоли, але й рядові прості християни, які мили посуд в церкві, вони йшли і проповідували, і завойовували людей для Господа. Вони створювали общини, дійсно, де, ну, церкви, іншими словами. Вони проповідували і навертали людей до Господа. І цим займався кожен християнин, немає значення, в якої ти позиції. Ось в цьому і сила і полягає. Тому, коли люди болтають, це здорово, але покажіть силу, покажіть результат, як ви дійсно сатані дали по рогам. А все інше — це все пуста трата часу, це все маячня. Так сказано, що язиком болтать не мішки воротить. Тому все дуже просто. Якщо немає сили, нема духа. А нема духа, тоді велике питання взагалі, ви спасені чи ні. Ось і все.